Всім привіт! Сьогодні намалюємо лопату з Minecraft. Нам знадобиться коричневий для дерева та будь-який колір для е, самої лопати. Я візьму сірий, бо я люблю залізні. Ну, ви це зрозумієте з того, що минулого разу, коли, от коли я малював меч, я його намалював залізним. Добре, тоді починаємо. Беремо темно-коричневий і малюємо дві клітиночки ось так. Потім ось так дві клітиночки. Тоді малюємо ось так. І, і малюємо шість клітиночок сюди. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. От і все. Тепер беремо світло коричневий і зафарбовуємо ось ці от кубики, які ми пропустили. Пишіть у коментарі, яке вам обладнання з Minecraft подобається більше. Алмазне, залізне чи незеритове. Я люблю залізо.
Беремо той колір, який ви обрали, і малюємо сюди і ось сюди одну крапочку. Тоді раз, два і сюди. Раз, два. Тоді робимо ось так. Тут три клітиночки. Хоп. І тут теж три клітиночки. Хопа. Тоді беремо е, світло-сірий, кого як, і малюємо. Ось така вийшла у нас лопата. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. На цьому все. До побачення!